Що робити, коли за вікном дощ? Правильно, бігти. Сьогодні взагалі мав би бути вихідний, не планував робити жодних тренувань. Але виглянув за вікно, побачив, що тут іде дощ. Подумав, що, блін, я ж якось давненько вже не бігав у дощ. І з огляду на те, що вітру зовсім немає, вирішив потрусити кілометрів 7-8. Чим прикольно бігати в дощ? Тим, що зовсім немає людей. Всі доріжки абсолютно твої. Ще одним плюсом є те, що коли на вулиці дощ, то місто стає набагато красивішим. Можливо, не тоді, коли такий дощ, від якого хочеться ховатися, а коли дощ легкий, це створює додатково велику кількість відбиваючих поверхонь, тобто по факту весь асфальт мокрий і відбиває в собі будинки, дерева, як в моєму випадку, або що. А якщо ввечері, то можливо якесь світло. Це завжди додає якогось, більш крутого досвіду споглядання. Старий добрий маршрут. Якраз те, про що я і казав у своєму нещодавньому відео. Просто дорога, як ту, яку ти дуже гарно знаєш, якою біжиш, не задумуючись. Просто біжиш. Просто заради задоволення. Ну а ще як часто ви, наприклад, в своєму звичайному житті дозволяєте собі побігати або пострибати по калюжах? Я думаю, не часто. А коли бігаєш в дощ, абсолютно легітимна штука. Просто бачиш калюжу, вона твоя. Ну і так, скільки б ти їх не нарахував. Поки, скажімо так, все своє бажання не задовільниш. Це все, звісно, плюси знаходження на вулиці в дощ або пробіжки в дощ. Чисто від мене, тобто у когось іншого може бути інша думка. І якраз щойно на зустріч мені прийшов такий мужичок, дуже колоритний, Із блакитною парасолькою. Він йде, тримає її так близенько, в іншій руці жовтенька баночка ромколи. І він просто собі чеше. Ну, теж свій дзен, теж свій відпочинок. І заморочуватись на деякі кроси брати не потрібно. Кайф. <laughs> А для когось іще інше. Наприклад, тільки що бачив жіночку на спортмайданчику в курточці босоніж. Просто собі підтягується на цьому, на брусях. Теж так можна. Кепка дуже крутий аксесуар, який допоможе захистити обличчя від дощу або мокрого снігу в таку погоду. Особливо, якщо вітер сильний і зустрічний січе в обличчя, точно стане в нагоді. Ну і немає невдалої погоди для пробіжки, є просто неправильно підібраний екіп. Чого всім бажаю. Бігайте, бігайте в своє задоволення, підбирайте, що працює саме для вас.